Доброго вечора. Знімаю відеозвіт по своїм кавунчикам. Отак у мене вийшло. Є різні, є великі, маленькі, оці білі. Один у мене такий получився. Хоча поливалися всі одночасно. Диню чекала, поки вона вистигне, а вона підгнила трошечки. Такі цей великий, цей поменше, такі середні. 5 штук ми з'їли, десь 6, може 8 викинула, бо згнили в такому. Отак вони. Один, бачите, такий білесенький був, згнив. По динькам слабенько щось. Наверно, треба садити їх окремо. Тут такі дві штучки, дві маленькі. І там теж три штучки маленькі. Хоча отут то, що в самому кінці втикала вже, сімечки залишилися, то отака здорова. Прям. І ще одна така. І отут маленька, сильно не лазію. Тут. Ну, не знаю, що це спрацювало, бо 4 роки садили, і тільки оце на четвертий рік у мене такий урожай. До цього ні разу не було. Вони просто дохли і все. Тому в цьому році я, звісно, довольна таким врожайчиком. Чи це сипець, чи то, що я їх на сонечки посадила, немає тут тіньочка ніде. Ну, довольна я, звісно, таким врожайчиком. Ще в мене є диньки, які дитина посадила, зараз покажу. Це диньки посадила дитина, вона їх тут багато насадила. І так вони рясно цвіли, і так вони і пчолки були. Ну, нав'язали вони трошечки. Оце одна, і тут ще одна. І все щось. Ну, їм, напевно, водички не вистачає, чи що. Не знаю. Ну, то таке.
Якщо дивитися з того боку, що в прошлому році це була геть земля не перекопана, в траві вся була, бо ми його тільки недавно купили, чи цей участок рік назад, то він не оброблявся, то я думаю, що це непоганий врожай у мене на такої землі. Скажімо так, одні кажуть, що земля гуляла, відпочила. Ні. Дуже сильно витягує трава всі корисні елементи, дуже вона її робить пустою. І нічого потім не росте. Чому, то це я знаю точно, бо в мене мій участок теж такий був. І теж я боролася з цією травою, і добриво дуже допомагало нам. Тому в цьому році, звісно, я і помідорки збирала, і огірки до сих пір, і картопля непогана була, і лук гарнесенький такий. То, що я небагато садила, бо проблема з водою у нас. Оце є зараз напор гарнесенький, тому що була жара, може, люди стали менше поливати. І от в мене отак туманчик працює. Ну, вже трошечки впав тиск, тому вже поменше. Час назад не видно на камеру. Час назад, звісно, були такі гарнесенькі. По метру, по два сторони поливала. Він мене в жару, звісно, врятував гарнесенько. І перець там у мене повні кусти. Ну, коротше, відеозвіт з кавунчиків перейшов на город. Ну, добренько. Так що я в цьому році довольна по кавунчикам. Я ж кажу, 4 роки питалася, садила, садила, нічого не вийшло. Так що на слідуючий рік також буду закасувати сипець. От у мене залишилося десь півтони, ну, може, тона залишилося сипця з 4. То я в неї все садила. Так, ну добре, йду далі брати.